В наявності маємо лот ромперів для діток. Перший у нас бренду Канада, натуральна тканинка, 100% котон. Додатково ще йдуть гудзички. Ось в такому блакитно-білому кольорі. Наступна дуже легенька тканинка бренду Кондор на 12 місяців. Далі ось такий. Також на 12 місяців бренду Кондор. Дуже легенькі тканинки, не будуть парити. Ось такий також на 12 місяців. Тут ніби така резиночка, але вона не буде передавлювати, дуже така легесенька. І ось такий також на 12 місяців, це така більш, більш святковий ромпер. Ось натуральні тканинки.